Кашель набридливий, подразнюючий кашель. Спробуй Тосмай, Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай. смай кашлю немай. Хай обидва оголосять перемогу і розійдуться по лінії фронту, де б вона не пролягала зараз. І з таким закликом Дональд Трамп звернувся до президентів України та Росії після переговорів із президентом України Володимиром Зеленським напередодні у Вашингтоні. Той провів в Білому домі дві з половиною години. Планувалося, що йтиметься про купівлю американської зброї, зокрема далекобійних ракет Томагавк, але рішення з цього питання немає, і Трамп попросив його не коментувати. Водночас воно не знято із порядку денного. Розповів Володимир Зеленський про те, як усе минуло в Білому домі, і яких ще результатів досягли репортаж власної кореспондентки ТСН в Сполучених Штатах Ольги Кошеленко. Українська делегація цього разу оселилася у блергаузі гостьовому будинку Білого Дому, буквально навпроти резиденції президента Сполучених Штатів. Через щорічні збори Світового банку та Міжнародного валютного фонду знайти вільні місця в готелях у центрі Вашингтона цього тижня було завданням майже нездійсненним. Але зустріч президентів затримується на півгодини. У цей час Дональд Трамп приймає всесвітньо відомого співака Андреа Бочеллі. Звуки його пісень линуть із овального кабінету. Після духовної поживи час фізичної Розмова із Зеленським запланована у форматі робочого ланчу. Трамп зустрічає гостя на ганку західного крила. Президенте Трамп чи можете ви переконати Владіміра Путіна зупинити війну в Україні? Так, ми можемо. Чи вірите ви, що Путін добросовісно веде переговори? Це запитання президент США. Пропускає згодом. Він скаже, розуміє, що можливо Путін і тягне час, але він, Трамп, хоче миру більше, аніж продавати Україні зброю. Цей візит Зеленського до Трампа напевне один з найбільш спонтанних з минулою їхньої зустрічі у Нью-Йорку. Минуло менше місяця, але після двох телефонних розмов на вихідних вирішили, що є теми, які можна обговорити лише віч на віч у меню робочого ланчу, салат, курча і морозиво. Але президент України волів би, аби присутні дивилися не у тарілки. Ще до початку переговорів ТСН стала свідком, як члени української делегації заносили карту. На ній говорять джерела потенційні цілі на російській території, по яких Київ хоче бити заради примусу агресора до миру. У фокусі розмови мав бути продаж зброї Києву. Зеленський хоче системи ППО Патріот і далекобійні ракети Томагавк, розповідав Трамп напередодні зустрічі і демонстрував готовність обговорювати. Але телефонна розмова Трампа із Путіним, що відбулася, коли Зеленський вже був у літаку на Вашингтон, драматично змінила траєкторію. Президент України за ланчем пропонує Трампу. Угоду американські далекобійні ракети в обмін на українські дронові технології. Трамп відповів, така пропозиція йому цікава. Втім, після переговорів Зеленський розповість, рішення по зброї немає, і президент США попросив його публічно не коментувати це питання, щоб не було. Ескалації Ми також говорили про далекобійну зброю. Звичайно, я не хочу робити заяви з цього приводу. Ми вирішили, що не говоримо про це, тому що ніхто не хоче. Я маю на увазі, президент Сполучених Штатів не хоче ескалації. Тож ці питання без відповідей. Вибачте, після завершення зустрічі Зеленський ненадовго повертається у Блергаус. У нього терміновий дзвінок з партнерами по коаліції охочих. Поінформував європейців про переговори, обговорили останнє по гарантіях безпеки і зброї, розповів президент України. Трамп у підсумку зробить лише одну заяву: хоче миру. Нехай Зеленський і Путін обоє оголосять перемогу і припинять стріляти, написав Трамп. Утрусоушол на мою думку. Вони повинні негайно припинити війну. Ви повинні розійтися вздовж лінії фронту, де б вона не була. Інакше це буде надто складно. Ви зупиняєтеся на лінії фронту, і обидві сторони повинні повернутися додому, до своїх родин, припинити вбивства, і на цьому все. Я сказав це президенту Зеленському. Я сказав це президенту Путіну. Зеленський відповів на це на прес-конференції після зустрічі, готовий до припинення вогню. Заради наших країн і за таких обставин, де ми є зараз, і що ми маємо зараз. Адже така країна протистоїть нам. Я думаю, ми маємо зупинитися там, де ми зараз знаходимося. Він правий, президент правий. Ми маємо зупинитися там, де ми є. Це важливо зупинитися і далі говорити. Тепер слово за Путіним. Трамп анонсував їхню. Зустріч вічнавіч у Будапешті упродовж найближчих двох тижнів. Financial Times напередодні розповіли ексклюзивні подробиці про перші переговори лідерів США та Росії на Алясці. Видання стверджує, не все там було райдожно. Путін спробував був прочитати Трампу історичну лекцію про Рюриковичів і Ярослава Мудрого. Чим лише роздратував співрозмовника, Трамп погрожував піти геть і, зрештою, скоротив програму. Путін тоді не погодився на жодні поступки, але схоже Трамп вирішив перевірити, чи подіяли на російського керманича два місяці його тиску і погроз. Із Вашингтона сполучених штатів Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+,1, марафон. Єдині новини.